Доброго дня!
Добре.
Що там можете вже сказати щось?
Да.
Що можете сказати?
Двадцатка точно.
Двадцятка точно? Тільки зайшли на поле, двадцятка точно?
Двадцатка точно. Зняти, блядь, пройоб Геліантекса.
Оце що в нас тут? Це геліантекса тут не було.
Оце геліантекса тут і не було, блядь, чистий пройоб. І так, щоб ти понімав, блядь, е, ця е, амброзія, блядь, коли ми бризкали вже третій раз, вона була десь, ну, може, сантиметрів п'ять. А тракторист, тракторист каже, та не треба, вона чиста, це, яка побачу, що буде осінню.
Ось. Ось тут у нас геліантекса не було, як можете бачити результат. Амброзія і сразу соняшник менший. А тут, де геліантекс був, сразу чистесенько, шапочки більші і соняшник на порядок сипе лучше. Всім доброго дня, вас вітає компанія Елiта Селект. Мене звати Сергій і сьогодні ми знаходимося на уборці нашого гібрида соняшника. Знаходимося у фермера, який працює з нами по насінню соняшника. Тобто він купує наше насіння соняшника, яке ми вирощуємо. Тимофій Григорович, доброго вам дня.
Добро.
Що за гібрид ви висіваєте від нашої компанії?
Саксончик.
Сьогодні ми косимо гібрид соняшнику Саксон. Де ми знаходимось?
Ананьївський район, село Новогригорівка.
Ананьївський район, село Новогригорівка. Давайте ми покажемо, як виглядає соняшник Саксон на момент уборки. Тобто рівненький, корзинки всі доволі стабільні. І що ж ви можете сказати? Ви ж дуже-дуже сильно хотіли похвалитися своїм соняшником.
Та я не хотів похвалитися. Що я хотів похвалитися? Приїхали б ви чи не приїхали б, від цього нічого не помінялося. Він би, як той казав, не більше, не менше не давав би.
Ну а так,
Поки, поки по краях позібрали, то двадцять плюс.
двадцять плюс, так?
Да.
Дивіться, площа на даному полі в нас скільки?
дев'ять з половиною гектарів.
дев'ять з половиною гектар. І приблизно сьогодні ми з вами будемо знати вже точну урожайність.
Приблизно, так. Да.
Тому що в нас грузиться фура і воно буде їхати через віса, правильно?
Так.
І будемо знати урожайність на даному полі. Скажіть, будь ласка, чому ж ви вирішили все-таки посіяти оцей гібрид соняшнику Саксон такий?
Тому що в прошлому році я посіяв зовсім другі сорти були сіяні, я не хочу робити рекламу другим і не рекламу там цей, ну, мене не хватило сім'ян, я посіяв буквально е, півтора гектара саксона. Я досіяв поле. Але різниця була в рази, в рази вища. І я зробив собі висновок, що я на цей рік буду сіяти саксон. І дивлячись на те, яке, яка, як він стоїть, яка в нього буде урожайність, то ми будемо працювати і далі.
Розкажіть, будь ласка, яка технологія даного посіва? Що ви робили на цьому полі? Оранка, дісковка? Розкажіть, будь ласка.
Це поле, якщо чесно, то вже, мабуть, сімнадцять років не пашеться зовсім.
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 Мінімальна обработка. Мінімальна.
Дисковочка.
Дисковка. Дисковка і тільки дисковка.
А,
Коро- Коротше, виходить, що одна дисковка, одна культивація. Да, з удобренням, але удобрень небагато. Сульфо, сульфоамофос був сіяний, тридцять п'ять кілограмів сульфоамофоса і десять кілограмів селітри при посіві.
а який висів даного посіва?
Висів десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч.
п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч.
Да.
Поборолися з Гранстаром, правильно? Був тут Гранстар.
Гранстар ваш, по вашій, по вашій рекомендації, Гранстар п'ятдесят грам, перша.
І потім ще був Геліантекс, так вроді?
Потім був по злакам, злак, злаковий був.
А, по злакам ще боролись.
А потім вже був Геліантекс з Гранстаром. Геліантекса сорок п'ять, Гранстара тридцять п'ять і прилипач. А потім ще був, по вашій рекомендації, робота з бором була.
Правильно, ми вам таке говорили. Я пам'ятаю, як ви телефонували і питали, а надо бор чи не надо?
Так. Да.
Я кажу, якщо є лишня копійка, то, звісно, було би непогано.
Да. Бором працювали, але без е, бор і одна діюче вещество, як той казав, було, але я не буду про нього озвучувати. Було. А бор був точно.
Ну і на сьогодні.
Хоча по рекомендації вашій було літра бора, а в мене вийшло десь літра двісті чи літра триста бора. Получилося десь так. Ну і прилипач, звісно, був. Тому що деякі не рекомендують, можете сипати, можете не лити, можете не то, можете не травити, бля, ну я, я лив, тому що я знаю, що треба лити.
Ну а так, зараз, якщо чесно, то задоволені посівом чи ні? Тобто те, що ви робили, повністю задоволені, так?
Повністю. Повністю, так. Да.
Комбайн вже косив в полі, і тобто, вже плюс-мінус можна робити якісь висновки.
Повністю я задоволений, задоволений в плані чого? В плані того, що е, дивлячись на те, як другі убирають поля, то е, дуже багато на, на сьогоднішній день пустої сімечки. Прямо пуста. Є вона і в мене, я, не, я нічого не говорю, але не в такому, такому розмірі, що її там прямо аж багато. То мене це целяком устраює, целяком устраює мене, повністю. А це ось от наші потері.
Без них нікуди на сьогоднішній день.
Да, без них нікуди, да. Якби жатка була в Веліс Агро, така чудова, да, щоб тільки шапочки відривали.
Щоб шапочки тільки відривало.
А що ж, ми не можемо. Війна, війна нас дрочить, цей пади. Тяжко нам. Тяжко трошки, ну нічого. Бог,
Все буде добре, саме головне не складувати руки.
да, Бог терпів, нам велів, так що все буде нормально.
Дякую вам велике. Ще хочу вас, знаєте, що попросити?
Все. Що?
Коли закінчите це поле косити, зможете сказати, ну, точну урожайність на даному полі?
Да, да, ми ж через ваги будемо проходити.
Тут, тут дев'ять з половиною гектар, так?
Да.
дев'ять з половиною гектар, і будемо знати з вами точну урожайність. Наберете мене, будь ласочка, і ми глядачам покажемо і розкажемо, що і як.
Да, я думаю, я думаю, що всім буде інтересно
Дякую.
Та мені самому дуже сильно цікаво. Вроді так дивишся, вроді так дивишся. Ну, двадцятка. Ну, як показує комбайн, що він там робить, туди, назад, туди і назад він вже не може дойти і все. Я думаю, що...
Да, тим паче, що гони просто-напросто триста вісімдесят чотириста метрів, по-моєму.
Так.
Ну нічого. У нас, у нас поля є ще кращі.
Вроді двадцятка, вроді більше.
Ще кращі. Так що буде.
Які переваги співпраці з компанією Елiта Селект? Той з нами. Ви купуєте насіння напряму у виробника. Ми це насіння соняшнику вирощуємо. Це такі гібриди, як Саксон, Альфа, це два гібрида під Гранстар. І ще в нас є два гібрида під Євролайтинг. Це Берекет та Імібор. Ми являємось виробниками цього насіння соняшника. Якщо у вас на полі, не дай Бог, якісь проблеми, щось у вас там не вийшло, ви одразу телефонуєте нам, і ми одразу ж даємо вам якісь совєти, як говориться, або приїжджаємо до вас на поле і дивимось на всю цю картину. Якщо ви не знаєте, коли бризгати Гранстаром, не знаєте, що робити з соняшником, ми повністю даємо консультацію від посіва до збирання урожая. Наші гібриди є найкращі на ринку України, тому що вони, як говориться, показують самий-самий найкращий результат. Подивіться на цей соняшник. Цей соняшник виріс практично без єдиного дощу. Поле знаходиться на Одещині, Ананьївський район. Хто місцевий, той знає, де це поле знаходиться. Ось так виглядає гібрид, один із наших гібридів соняшника, гібрид соняшнику Саксон. Чесно вам відверто скажу, це наш лідер з продажі, тому що дуже багато гібрид цей полюбляють. Везде його полюбляють, що на Одещині, що на Миколаївщині, що на Дніпропетровщині, що на Кіровоградщині. Цей гібрид висівається по всій території України. Дзвони фермер, хоче сказати, що в нього всипало. Алло?
Сережка, привет.
Доброго здоров'я.
Короче, блядь, то поле, то поле, поле дало нахуй двадцять шість.
двадцять шість тонн, да, вийшло.
Да. Не двадцять шість, а двадцять шість дало, блядь, там дев'ять з половиною гектарів.
А, два, дев'ять з половиною гектар. І по двадцять шість центнер, да, получилось?
Да, і масляничка, масляничка сорок, э, сорок сім і вісім.
Ну, і що ви можете сказати, це хорошо чи погано для цього року?
Та я цей хуй, ти що, блядь. По сравнению з тим, що хлопці молодять нахуй один і п'ять, один і чотири, один, один і вісім, блядь.
О, во- ну, вообще супер. Получилось двадцять шість центнер з гектара, так?
Да.